Людина живе під знаком непередбачуваності, і цього ніхто не очікував.
Ця світлина потрапила до місцевих пабліків. Тут, в укритті на Північній Салтівці, харківський одинадцятикласник Іван Синенко читає книгу, яку батьки купили за кілька днів до початку війни.
Ця книжка Цвейга, це було просто як зайняти час у підвалі. І це було вельми непогане зайняття часу.
Іван, випускник гімназії «Очаг», закінчив її із золотою медаллю.
Коли я сидів в укритті на Північній Салтівці, я взагалі не думав, що я буду кудись поступати. Я, типу, перші кілька тижнів я не міг взагалі нічого зробити пов'язаного з навчанням.
На початку березня родина Івана переїхала у район ХТЗ. Там і готувався до національного мультидисциплінарного тестування. Юнак отримав 200 балів із математики.
Мені здається, що математика в нас так добре вийшла тому, що нас навчили вчитися у школі.
У майбутньому хоче бути програмістом, а поки є вільний час за компанію із молодшою сестрою відвідує студію сучасного експериментального танцю. Випускник Харківської школи номер 11 Костянтин Матюшенко – один із тих, хто набрав максимальний бал з усіх трьох предметів мультитесту. Готувався до нього у Кременчуці, куди родина переїхала ще на початку повномасштабного вторгнення. Каже, окрім онлайн-навчання, додатково займався від 3 до 5 годин на день. Необхідну інформацію шукав в інтернеті.
Так, звичайно, я задоволений своїм результатом, мабуть, краще і не могло бути. Я взагалі не готував історію, тому що я планував здавати англійську, тому мені там за місяць, за два прийшлося її повністю вивчити. У мене були конспекти по історії, які мені видав історик у школі.
Костянтин мріє вступити до Київського політеху, вже подав документи. За даними Харківської обласної військової адміністрації, на національний мультидисциплінарний тест зареєструвалися 6,5 тисяч абітурієнтів. Це утричі менше, ніж торік. Та результатами першого етапу у регіональному центрі оцінювання якості освіти задоволені, розповів Суспільному його директор Олександр Сидоренко.
Харківщина, як завжди, у всіх цих показниках виглядає на самих перших позиціях, але в зв'язку з тим, що значна частина дітей знаходяться на територіях, які тимчасово не контролюються Україною, певна частина дітей або не змогли приїхати, або були десь у від'їздах, проходили зовнішнє оцінювання або мультипредметний тест поза межами України. Тому звести всю цю статистику докупи зараз непросто, ми це зробимо пізніше.
Другий етап тестування розпочався 1 серпня. Додаткова сесія триватиме з 16 по 20 серпня. Це для тих абітурієнтів, які з певних обставин, у першу чергу безпекової ситуації, не змогли або зареєструватися, або прийти, або взяти участь у першому етапі. Ірина Гнатюк, Юрій Лавриненко. Новини на Суспільному. Харків.